Вітаю в ефірі випуск новин в студії Ксенія Терзі. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Внаслідок нічної атаки дронів на Одесу загинули троє людей і двадцять сім отримали травми різного ступеня важкості. Ворог атакував місто ударними дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Усі Б П Л А було знищено. Однак під час повітряного бою уламки одного з безпілотників потрапили до квартири багатоповерхівки та викликали спалах, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Пожежу площею п'ятдесят квадратних метрів оперативно загасили. Вибуховою хвилею було пошкоджено щонайменше чотири житлові багатоповерхівки навколо.
Саме таким способом ворог тримає людей в Україні в моральному виснаженні, моральному напруженні, і намагається озлобити людей, налаштувати їх на ті самі мирні переговори, про які все частіше говорить Росія, але Україна визнає, що з терористами перемовин не ведуть. Саме тому нашому населенню доводиться на собі ось терпіти такі прояви російського терору.
двадцять одеситів, чиї квартири постраждали найбільше, вночі перевезли у школу. Вранці після сніданку вони повернулися до своїх квартир, повідомили у мерії. Серед постраждалих травму отримала вагітна жінка та три дитини – один п'ятирічний хлопчик та дві дівчинки. Швидкою вони були доправлені до міських медзакладів.
Це поранення за рахунок уламків скла. Вони мали невеличкі порізи. Двом дітям надана амбулаторна допомога, зроблена первична хірургічна обробка ран, рани вшиті і діти відправлені додому. Третя дитина мала трішки важче поранення, мала струс головного мозку і також невеличку рану правої щоки. Теж виконана хірургічна допомога, рана вшита, дитина госпіталізована була до відділення нейрохірургії.
Після дронової атаки на місце прибули міські служби, комунальники та працівники муніципальної безпеки. Наразі проводиться обстеження постраждалих квартир для надання матеріальної допомоги на ремонтні роботи. Вибиті вікна тимчасово закриваються плівкою. Також місто бере на себе витрати на поховання загиблих.
Буде надана допомога, і ми сьогодні приймемо всі дані для того, щоб оказати допомогу в похованні людей, які загинули внаслідок атаки, терористичної атаки Російської Федерації.
Також агресор вночі атакував Білгород-Дністровський район. Вибуховою хвилею було пошкоджено житлові будинки. Там постраждали десять людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім житлових будинків і квартир цивільного населення, вночі десятого червня постраждали дві одеські школи і три садочки. Про це повідомила директорка департаменту освіти Олена Буйневич.
Підрив греблі Каховської ГЕС безпосередньо не вплинув на роботу енергосистеми України, повідомляють фахівці у галузі. Однак говорити про те, якими будуть довгострокові наслідки екологічної катастрофи для природи та економіки, поки що зарано. Але перші оцінки вже є, і втішних серед них мало.
Підрив греблі Каховської ГЕС – одна з найбільш масштабних екологічних катастроф двадцять першого століття, наслідки якої будуть відгукуватися ще не одне десятиріччя, наголошують фахівці. Затоплення величезної території лівобережної України матиме значні наслідки для екології, гуманітарної сфери та економіки. Однак суттєвих змін в роботі енергосистеми країни фахівці не передбачають.
Єдиним прямим наслідком буде необхідність змінення режимів роботи станцій Дніпровського каскаду вище за течією річки Дніпро. Ці роботи вже ведуться і хоча вони можуть ускладнити ситуацію зі забезпеченням стійкості енергетичного балансу в Україні, але нестачі електричної енергії на абсолютній більшості території України не передбачається.
За словами спеціаліста, якщо планові ремонтні роботи будуть проводитися згідно з затвердженим графіком, то вимкнення електроенергії будуть можливими лише в тих населених пунктах, що зараз потрапили в зону підтоплення. Щодо роботи Запорізької атомної електростанції, то жодних негативних впливів на неї, пов'язаних з руйнуванням греблі, немає.
Всі е, гідротехнічні споруди Запорізької АЕС жодним чином не пов'язані з Каховським водосховищем. Е, ті охолоджувачі, е, ставки-охолоджувачі, які є на території Запорізької АЕС, вони є автономними, кількість води в них достатня для того, щоб забезпечувати належне охолодження зупинених реакторів цієї станції.
Фахівці наголошують, що підрив греблі Каховської ГЕС не загрожує стабільності електропостачання в Одеському регіоні.
Події навколо Каховської ГЕС жодним чином не змінять режими енергопостачання і взагалі не вплинуть на енергопостачання Одеської області, яка отримує електричну енергію іншими шляхами, не з лівого берегу Дніпра, не з лівобережної України.
Щодо води в Одесі, тут так само ситуація під контролем. Вода у регіоні відповідає всім нормам.
Що стосується Одеси, джерело водопостачання міста не має відношення ні до морської води, ні до водного басейну Дніпра, що виключає навіть потенційну загрозу забруднення водопровідної води внаслідок теракту на Каховській ГЕС, запевняють фахівці. Підрозділи «Інфоксводоканалу» забезпечені необхідним запасом реагентів та працюють у штатному режимі з дотриманням всіх технологічних вимог. Разом з цим європейське обладнання та технологія очищення води, яку застосовують в водоканалі, дозволяє усувати збудників будь-яких кишкових інфекцій, як вірусологічних, так і бактеріологічних. За результатами останніх досліджень, водопровідна вода в Одесі відповідає всім санітарним вимогам до питної води.
Збитки від вибуху ГЕС та затоплення будуть встановлені не за один день і навіть не за один місяць. Це робота спеціальної комісії, куди увійдуть багато фахівців. А в Одесі весь минулий тиждень пройшов під знаком порятунку тих, хто постраждав від трагедії.
У Херсонській області підтоплено сорок вісім населених пунктів, у тому числі тридцять чотири на підконтрольній Україні території. З області евакуювали майже дві з половиною тисячі людей. Через підрив ГЕС затопили також Миколаївську область. Там постраждали двадцять три населені пункти. Через катастрофу є щонайменше один загиблий. Після повідомлення про підрив Каховської ГЕС одесити активно долучилися до допомоги постраждалим. У пункти волонтерської допомоги приносять речі, продукти, засоби гігієни. Багато хто має родичів чи друзів у постраждалих районах Херсонщини.
Є знайомі родичі, вони залишилися там. Це тато моєї подруги, ми разом всю війну збирали гроші і допомагали нашим бійцям. І він не від'їжджає. Він сказав, я не поїду, я тут залишуся. Якщо я помру, то буде так.
Разом з дружиною і маленькою донечкою приїхали ось трохи допомогти людям. Дуже шкода, що таке трапляється в наш час. І дуже приємно бачити, що тут дуже багато людей зараз приїхало. І, чесно, мурашки по шкірі.
Цього тижня близько двохсот п'ятдесяти евакуйованих із Херсона людей зустріли в Одесі на залізничному вокзалі. Після приїзду одразу на місці у залі очікування представники Де Ес Ен Ес, різних громадських організацій, волонтери надавали херсонцям інформаційну та психологічну допомогу, вирішували питання із розселенням.
Сьогодні ви бачите тут відкриті локації для того, ну, по-перше, щоб людина могла приїхати і отримати необхідну інформацію, консультацію, наші стенди. Укрпошта, ви також побачите, видає допомогу, яка від держави всім, які приїжджають.
сорок великих собак та два десятки кішок. Вже на другу добу після підриву Каховської ГЕС одеські волонтери попрямували до Херсона, щоб вивезти із затоплених територій, які втратили свій будинок, тварин. Їхали колоною зі своїх авто, ризикуючи потрапити під обстріл, з єдиною метою – прибрати з небезпеки максимальну кількість чотирьохлапих.
Вночі у повній темряві ці малечі виїхали з Херсона в машинах одеських волонтерів. Здебільшого жінки на власних авто рушили до підтопленої зони, щоб врятувати кого можна.
Ну, у меня в тринадцать животных поместилось в машину, у каждого не меньше, а то и больше.
Одесити працювали у кооперації з херсонськими волонтерами. Ті звозили врятованих тварин до єдиного евакуаційного пункту. Щиро зізнаються, було страшно, адже велика група авто будь-якої миті могла привернути увагу ворога.
Військові нам сказали, хлопці, які були з нами е, поряд, сказали, що ви дуже швидко тут збираєтеся, тому що якщо вас зараз рисує дрон, то буде артобстріл. І е, ми максимально швидко зібралися, запхали цих собак як могли.
Одеські волонтери розраховують знайти сім'ю кожному врятованому вухастику. Містяни вже активно почали розбирати евакуйованих тварин по домівках. Люди привозять мішки з кормом та ліками. Кожен підтримує як може.
Тому що серце розривається, чесно. Зараз стою і просто хочеться ревіти. У мене самої є двоє малих собак, свої, свої шицу. Зараз просто подумаю про те, що можливо взяти ще одного. Просто треба подумати, як воно буде. Це велика відповідальність, але просто не можу бути осторонь.
Екологічна катастрофа Херсонського регіону так чи інакше матиме наслідки для природної системи інших регіонів України. Зараз у воду потрапляють каналізаційні стоки, сміття, мазут, і це течією несе в море. Фахівці-екологи роблять свої прогнози щодо наслідків подій для інших регіонів, зокрема для акваторії Чорного моря на Одещині.
Перше – це різке розпріснення. Ось таке розпріснення води в разі там, високих літніх температур, це може бути масовий розвиток небезпечних мікроводоростей, бактерій. А безпосередньо там в Одесі це може бути ось вода, яка виглядає як суп мікроводоростей.
Опріснення може негативно вплинути на ряд безхребетних донних організмів, а також дельфінів та інших видів риб.
Затоплені цілий ряд населених пунктів, це склади, це паливо, це різні там, можливо, склади там побутової хімії в магазинах, це органічне забруднення просто з донних осадків, з берегів, це ґрунти з добривами, які будуть змиті в дельту.
В Одесі затримали сутенера. Чоловік підшукував жінок, нібито для роботи в масажних салонах, але згодом змушував займатися проституцією і сам керував роботою борделів.
Як з'ясувалося, під час розслідування двадцятишестирічний чоловік підшукував молодих жінок та пропонував їм роботу у своєму масажному салоні. Окремо він попереджав майбутніх масажисток, що крім основних послуг, вони мають надавати послуги інтимного характеру. Крім того, винахідливий чоловік займався всією організацією роботи борделів та вів акаунт у месенджері, де викладав рекламні оголошення, спілкувався з клієнтами, призначав зустрічі з жінками за різними адресами та визначав ціну.
Правоохоронці встановили, що двадцятишестирічний чоловік підшукував молодих жінок у скрутному матеріальному становищі та пропонував роботу у своєму масажному салоні на території Приморського району міста, попереджаючи, що окрім основних послуг, працівниці мають надавати і послуги інтимного характеру у визначених ним місцях. В кінці так званого робочого дня жінки повинні були перераховувати сутенеру на банківську картку, відкриту на іншу особу, п'ятдесят відсотків від незаконного заробітку.
Під час обшуків у затриманого вилучили мобільні телефони, банківські картки та гроші, отримані від протиправної діяльності. Чоловіку вже повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Наукова конференція, всеукраїнська книжкова виставка та зустріч з письменниками. В Одеській національній науковій бібліотеці відкрився інтелект-форум. Захід зібрав під одним дахом літераторів, науковців, представників громадськості та видавництва різних міст України. Літературний форум відвідали і наші кореспонденти.
В Одеській національній науковій бібліотеці розпочався загальнонаціональний комплексний захід соціокультурного та науково-комунікативного спрямування. Проєкт вміщує у собі всеукраїнську виставку «Форум», «Українська книга на Одещині» та четвертий «Одеса Бібліосаміт» – всеукраїнську науково-практичну конференцію з міжнародною участю. На відкриття такої значної для нашого міста та області події завітали представники провідних українських видань, науковці, літератори, творча інтелігенція.
Ми хочемо говорити про те, що здатна давати українська культура попри війну і в часи війни. І ми маємо хороші результати і здобутки в багатьох сферах креативних індустрій, в тому числі бібліотечній справі, цифровізації сервісів бібліотек. Ми бачимо, як піднялася книговидавнича сфера після страшних ударів в двадцять другому році. Ми стільки зустрічаємо книжкових новинок сьогодні на виставці форумі «Українська книга на Одещині».
На заході свою продукцію представили близько ста українських видань, в тому числі зовсім молоді, які були створені у дві тисячі двадцять другому році.
Дуже важливо наповнювати бібліотечний фонд новими якісними українськими книжками на українській мові. Переклади, книжки перекладені з іноземних мов, тому що багато років цих книжок не вистачало. Ми провели в міській нашій мережі бібліотек акцію спільно з Держкомтелерадіо і Отримали вісімнадцять тисяч книжок української мови, нових книжок для дітей в обмін на устарілі російськомовні книжки.
Даний культурний захід – це нагода почути авторів науково-популярних робіт з історії, образотворчої спадщини, військово-морського етикету, зі сходознавства, археології, бібліографії, криміналістики, художніх творів різних жанрів для дітей та дорослих. Для учасників організовані вечірні перформанси та камерні концерти, а також мистецький ярмарок та вернісаж художників з Києва та Одеси.
Близько двох тисяч місць у дитячих садках Одеси додатково з'явиться вже цього літа. Про роботу дошкільних закладів цього року та як зараз упорядковують укриття на нових дитячих локаціях, розповіли чиновники. На тлі постійних повітряних тривог особливе занепокоєння одеситів викликає питання безпеки дитячих закладів і, зокрема, дитячих садків. Все більше батьків знаходять змогу вийти на роботу і відразу актуальним постає питання, з ким залишати малюків. Адже місця у закладах дошкільної освіти обмежені, оскільки укриття в садочках розраховані не на велику кількість дітлахів.
Зазвичай це п'ятдесят-шістдесят місць. Саме тому є непопулярне рішення приймати в садочки в першу чергу дітей, батьки яких працюють, є військовослужбовцями. І батьки апелюють до чинного законодавства, яке, на превеликий жаль, не встигає за тими змінами і тими потребами, які є сьогодні в суспільстві. Чи маємо ми право брати в садочок тільки тих дітей, батьки яких працюють? Ні. Ми повинні брати всіх. Але першочергово сьогодні за наявності місць мають бути місця для тих дітей, батькам яких нема з ким їх залишити.
Активність батьків щодо облаштування та ремонту укриттів вітається, наголошують чиновники.
У нас є декілька закладів освіти, які не чекали бюджету, і батьки, яких приносили, ну, наприклад, як в п'ятнадцятому ліцеї приносили і унітази, вибачте, але це потрібно, приносили ковдри, тобто те, чим вони могли, що вони могли додати, щоб відкрити його ще до завершення ремонту.
Також чиновники розглядають питання встановлення модульних укриттів у місті.
Ми ще не бачимо прикладів, крім невеличких укриттів, таких як встановлюють зараз в Херсоні. Ми спробували, нам допомогли представники громадськості, встановили невеличке таке укриття в одній зі шкіл, про це були репортажі, але воно маленьке. І така кількість дітей, яка там вміщується, воно просто не дає сенсу встановлювати подібне.
Станом на сьогодні в дитячих садках Одеси є чотири з половиною тисяч місць, і майже всі вони зайняті. Кожні два тижні починає працювати ще один дитсадок, тому кількість місць збільшується. За літо планується відкрити приблизно тридцять закладів дошкільної освіти, а це додатково півтори тисячі-дві тисячі місць.
Головні медичні та економічні висновки цього тижня також пов'язані з Каховською ГЕС. Епідеміологи кажуть, що будь-яке інфекційне захворювання може неочікувано виявитися. Але якщо дотримуватись заходів безпеки, можна уникнути зараження.
Після потрапляння у води Чорного моря сміття та різного роду отруйних речовин медики категоричні у своїх висновках. Пляжі у місті та області потрібно закривати. Купання може коштувати, якщо не життя, то здоров'я.
Моя думка і думка всіх інфекціоністів на сьогоднішній день: категорично заборонено купатись в морі.
Чутки про поширення холери, за словами медика, сильно перебільшені, але ризик зараження іншими небезпечними хворобами досить високий. І вилікувати їх підручними засобами неможливо.
Якщо навіть в когось появиться якась діарея, то він подумає, треба випити вино. Бо сказали на телеканалі, сказав професор, треба пити вино. Його не треба пити.
Паралельно вчені аграрного сектору кажуть, що одним із наслідків техногенної катастрофи на Каховській ГЕС стане активний наступ пустелі на родючі землі.
Ми відкинуті, знову ж таки, це десь там до п'ятдесятих років, коли всі ці землі були суходольні, коли отримували тільки урожай без зрошення, без зрошення, надходження овочів з Херсонської області по великому рахунку не буде.
Відновлення Каховської ГЕС хоча і можливо у майбутньому, але станеться не скоро, вважають інженери. Судячи з характеру пошкоджень греблі на відео в соцмережах, підрив стався зсередини і досить потужний.
Раздробленный бетон просто, значит, водой выбросило в нижний бьеф с последующим размывом э, крепления нижнего бьефа, там водобойная плита, но она не рассчитана на, той, на такой поток, который хлынул, значит, вот в эту брешь.
Підрахувати збитки наслідків екологічної катастрофи на Херсонщині сьогодні є дуже складним, але вже ясно, що на відновлення природного середовища підуть десятиліття, вважають вчені екологи.
Для того, щоб середовище відновилося до того стану, з якого ми почали військові дії, да, який було до початку військових дій, то пройде дуже багато часу.
Яке було до війни.
Детальніше про наслідки руйнування Каховської ГЕС для регіону та країни загалом, а також про нічну атаку ворога на Одесу та її жертви дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Наразі це всі новини. Бережіть себе. Побачимося.